Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про мудру пораду. Народ падає з браку розумного проводу. При численності ж радників спасіння буває. Є істини, які супроводжують людство від самого початку. І ця одна з них. Людям потрібен напрямок, потрібен провід. Потрібен хтось, хто бачить далі, ширше і глибше. Але навіть наймудріший лідер не всезнаючий. Бог ніколи не будував життя людини на самотності, а мудрість на ізоляції. Він вклав у наш світ один важливий принцип. Там, де багато мудрих голосів, там є порятунок. Там народжуються рішення, які витримують час. Там з'являється сила, якої немає одинак. Коли людей не веде мудрість, вони падають. Це падіння може бути непомітним, як тріщина в стіні. Зневага до чиїхось порад, впертість, самовпевненість, небажання слухати, рішення прийняті у гніві чи поспіху. Інколи ж падіння гучне і болюче. Руйнуються сім'ї, розпадаються фірми, компанії, країни котяться у хаос. Усе тому, що не було поряд людей, здатних вчасно сказати: «Зупинись, подумай, є інший шлях». Коли ж поруч є радники, звичайно, не будь-хто, а саме мудрі, чесні, досвідчені і вірні люди, тоді з'являється надія на порятунок. Людина може бачити лише те, що попереду на один крок. Але порада друга чи наставника дозволяє побачити, можливо, 3, 5, 10 кроків уперед. Саме так Бог зберігає нас від помилок, які могли б стати катастрофою. Яскравий приклад – Вінстон Черчилль. Під час Другої світової війни він був символом сили, рішучості і незламності. Але сам Черчилль визнавав, його мудрість була не лише його власною. Він оточив себе радниками, які могли говорити йому правду, навіть неприємно. Коли Німеччина загрожувала Європі, Черчилль зібрав навколо себе багато генералів, стратегів, аналітиків, і він дозволяв їм сперечатися з ним. Він говорив: «Я хочу, щоб мені говорили те, що я маю знати, а не те, що я хочу почути». Саме цей підхід став ключем до рішень, які врятували цілі нації. Його сила була не в самітньому героїзмі, а в вмінні слухати та залучати багатьох мудрих людей до пошуку істини, до пошуку спасіння. Бо там, де є численність радників, там є спасіння. Цей біблійний принцип стосується не лише лідерів країни, а кожної людини.
Ми падаємо, коли живемо у своїй правоті, а не в Божій мудрості. Ми помиляємося, коли не запитуємо поради. Ми стаємо вразливими, коли не дозволяємо іншим побачити те, чого ми самі не бачимо. Інколи Бог говорить до нас через Писання, інколи через молитву чи через обставини, але дуже часто через людей, через церкву. І якщо ми відкидаємо голоси мудрих, ми відкидаємо Господню допомогу. Бог не створив нас для того, щоб ми проходили життя самі, наодинці. Він дає нам родину віри, духовних наставників та друзів, вірних порадників не для прикраси, а справді для захисту. Він дає нам церкву. Господи, навчи мене бути відкритою до мудрих порад. Дай мені смирення слухати і терпіння роздумувати. Навчи мене оточувати себе правильними людьми, тими, хто говорить правду з любов'ю. Постав поруч тих, через кого звучить Твоя мудрість, і зроби моє серце чуйним до неї. Убережи мене від рішень, які ведуть до падіння, і веди мене шляхом, де є спасіння. Амінь. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь!